Друзі,привіт! Вітаю на каналі! Напередодні вихідних пропоную до вашої уваги підбірку міні-серіалів, кожен з яких можна передивитися буквально за один день. Оскільки дані серіали різні по жанру, тому кожен може знайти щось собі до душі. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Макстон Холл», країна виходу Німеччина, рік виходу 2024. У затишному містечку Макстон Голл жила Рубі, доволі амбітна стипендіатка з вогником в очах. Вона любила тихі алеї та бібліотеку старовинного університету, де здобувала освіту. Однак несподівано дівчина опинилася у вирі таємничих подій. Одного разу, блукаючи лабіринтами коридорів, вона випадково стала свідком того, що намагалися приховати. У затінку портретів колишніх ректорів Рубі помітила фігуру, яка поспішала втекти. Це був Джеймс, спадкоємець багатого мільйонера і володар цілого маєтку в Макстон-Голлі. Недовірливі очі Рубі запримітили, як він ховав якісь документи. З того моменту життя дівчини змінилось назавжди. Зарозумілий хлопець переконаний, що ця особа становить загрозу його таємниці, тому вирішив будь-що змусити її мовчати. Та головна героїня виявилася не такою легкою здобиччю. Замість страху у її серці запалав вогник бунтарства. Вона відмовлялася підкорятися Джеймсу та йшла проти течії. Між ними спалахнула іскра протистояння, суперечки та погрози міцно пов'язали їхні долі. Але поступово напружені стосунки переросли у дивовижну хімію. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Дипломатка», країна виходу США, рік виходу 2023. Даний серіал розповість про дипломатку, яка у розпал міжнародної кризи намагається впоратись із своєю новою престижною роботою посла у Великої Британії та бурхливим шлюбом із відомим політиком. Кейт Уайлер розуміє, що нова робота буде займати у неї дуже багато сил і часу, а її сімейне життя і так далеко не ідеальне. Чоловік героїні пише книги, тому він повністю зосереджений на собі і своїй популярності, а жінка тепер не зможе приділяти йому достатньо уваги. Крім того, дуже багато людей намагається підставити Кейт, щоб підірвати її авторитет нового співробітника. Але жінка не опускає руки, вона налагоджує відносини з британськими дипломатами і членами королівської сім'ї. Але коли між владою США і Британії виникає серйозна криза, Кейт опиняється в самому епіцентрі усіх інтриг.
На третьому місці знаходиться серіал під назвою «Імператриця. Країна виходу Німеччина, рік виходу 2022». Серіал пропонує поринути в історію Франца Йосипа І, а також Єлизавети Баварської, відомої герцогині. Навіть між такими видатними історичними особистостями виникає тепла прихильність і велике кохання, яке йде всупереч усім заборонам, що були до цього створені в суспільстві. Елізабет фон Віттельсбах – молода принцеса Баварії та самовпевнена жінка, яка випередила свій час та повстала проти жорстоких правил королівського двору. Якось Елізабет зустрічає Франца Йосифа, амбітного та впливового імператора Австро-Угорщини, який відіграє важливу роль у формуванні сучасної Європи. Випадкова зустріч переростає в історію великого і справжнього кохання, але на фоні ревнощів, інтриг та залаштункового протистояння за владу, що розгортаються при королівському дворі, юна Елізабет змушена відчайдушно боротися не лише за своє кохання, а й за власне майбутнє. На четвертому місці знаходиться серіал під назвою «Відіграти назад. Країна виходу США, рік виходу 2020». Серіал «Відіграти назад» – це захоплива кримінальна драма, наповнена напруженими моментами та неочікуваними поворотами. Сюжет розкривається у середовищі багатих та успішних мешканців Манхеттена. Головна героїня Грейс є успішним психоаналітиком з Нью-Йорку. У неї все чудово – коханий чоловік, чудовий син, багате життя. Також незабаром вийде її перша книга, в якій Грейс навчає жінок слухати свою інтуїцію і вірити першому враженню про чоловіків. Проте навіть до виходу книги зникає її чоловік, і казкове життя перетворюється на послідовність неприємних розкриттів і скандалів у засобів масової інформації. Тому на пошуки істини залучаються детективи, які виявляють багато таємниць і несподіваних зв'язків між героями. Хоча Грейс намагається врятувати свою родину, вона сама стає підозрюваною в багатьох злочинах. І тут починають виявлятися справжні натяки та приховані сторони її життя. На п'ятому місці знаходиться міні-серіал під назвою «Джейн Ейр. Країна виходу США спільно з Британією, рік виходу 2006». Батько і мати бідолахи Джейн померли, коли вона була ще зовсім немовлям. Її вихованцем став рідний дядько, який теж помер і попросив доглянути за дівчинкою свою дружину. Однак та ігнорувала бідолаху протягом усього її дитинства і відверто ненавиділа її. Довгі роки вона терпіла приниження тітки і своїх двоюрідних сестер і брата, поки її не відправили в приватну школу, де вона провела всю свою юність. Отримавши гарну освіту і попрацювавши кілька років учителем, Джейн вирішила податися гувернанткою в сім'ю, яка відповість на її оголошення, подане нею в газеті.
Так вона потрапила в будинок містера Рочестера, де познайомилася з доброю економкою, слугами і навіть із страшною таємницею, яка була закрита в цьому величезному будинку. Джейн і не підозрювала, як зміниться її життя з появою господаря на порозі будинку. Це історія про двох людей, які довгий час ховали свої почуття, завдавали один одному біль, але які пронесли свою любов через багато років і в підсумку змогли з'єднатися. Їх не змогли розлучити ні брехня, ні образи, ні переживання, ні злі слова, ні злі люди. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім гарного перегляду та до скорої зустрічі!